Відкриваючи засідання дев'ятої сесії, голова Обухівської районної ради Раїса Близнюк привітала присутніх зі святом Днем працівників сільського господарства. У ході заходу Олександра Гребеня було нагороджено почесним нагрудним знаком Обухівського району. Обговорювалися питання затвердження звіту про виконання районного бюджету та положення про резервний фонд. Олександр Бабенко доповів про готовність житлово-комунального господарства і об'єктів соціальної сфери Обухівського району до роботи в осінньо-зимовий період. У ході сесії розглядалася програма залучення інвестицій та поліпшення інвестиційного клімату в Обухівському районі, метою якої є покращення життя населення шляхом збільшення кількості робочих місць, визначення основних напрямків інвестування та проєктів, що будуть затверджені і реалізовані.
Програма визначає комплекс заходів з створення в районі привабливого інвестиційного клімату з тим, щоб повні використати той потенціал, який є в районі для залучення інвестицій.
Попри плюси, які прозвучали з вуст головного лікаря Обухівської центральної районної лікарні Василя Намистюка про стан медичного обслуговування в районі, зрозуміло, що на сьогодні галузь охорони здоров'я потребує додаткового фінансування. Депутати розглянули хід виконання програми зайнятості населення, питання реорганізації сільських лікарських амбулаторій, землекористування. Світлана Гриценко, Дмитро Кириченко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дні-Про». Важливим питанням, яке розглядалося на черговому засіданні виконавчого комітету Української міської ради, було питання дотримання правил благоустрою підприємствами, організаціями та приватними підприємцями. На заході виступили начальник станції Трипілля Дніпровське та голови правлінь гаражних і споживчого кооперативів. На превеликий жаль, частина запрошених з цього питання на захід не з'явилася. Основні нарікання стосувалися стихійних сміттєзвалищ, що виникають на закріплених за організаціями територіях та їх прибирання.
В цьому році, звичайно, із ініціативи виконкому велась дуже велика робота в місті і, зокрема, і у нас. Ті вказівки, які давалися нам, в основному виконані, сміття регулярно вивозиться з території кооперативу, установлені по рекомендації органів влади контейнера, забетоніровано все.
Заслухавши інформацію першого заступника міського голови Володимира Луценка, враховуючи доповіді керівників організації, виконавчий комітет Української міської ради вирішив звернути увагу керівників підприємств, установ, організацій та фізичних осіб на необхідність укладати договори на вивезення твердих побутових відходів, проводити систематичне прибирання закріплених територій та надав дозволи головам правлінь гаражних кооперативів на складання адміністративних протоколів. На засіданні виконавчого комітету також було прийнято надзвичайно важливе рішення щодо обладнання входів підприємств, установ та організацій Українки засобами безперешкодного доступу для інвалідів та осіб з обмеженими можливостями.
Перший раз ми розглядаємо це питання. У нас було вже Розпорядження видано в 2009 році, укази президента і відповідне розпорядження обласної адміністрації зобов'язують обладнувати всі об'єкти з'їздами для інвалідних колясок.
У ході чергового засідання виконавчого комітету затверджено проект добудови до загальноосвітньої школи номер 1 та газопостачання вулиці Загребельної. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро». Сьогодні уже ніщо не нагадує про ту страшну трагедію, яка свого часу сталася на проспекті Дніпровському, 23, де в результаті пожежі загинула людина. Надзвичайно важливо сьогодні зберегти в місті пожежну частину, яка обслуговує не лише Українку, а й найближчі села та Трипільську ТЕС. Програмою пожежної безпеки, що була затверджена на сесії Української міської ради, передбачені заходи, спрямовані на забезпечення життєво важливих інтересів міста у сфері пожежної безпеки, удосконалення та підвищення ефективності роботи, розв'язання завдань щодо забезпечення протипожежного захисту та оперативного реагування.
Також передбачалося можливість відкриття цільового рахунку і накопичення цільових коштів для закупівлі необхідної техніки чи побудови пожежної депо для того, щоб забезпечити пожежну безпеку в місті.
Під час введення в експлуатацію певних об'єктів інфраструктури 0,2% від їх балансової вартості надходитимуть на цільовий рахунок, який на сьогодні уже відкритий. Розроблена документація, яка дозволяє накопичувати кошти, очікується підтримка держави. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
В п'ятницю 11 листопада в приміщенні Київської обласної ради відбулося засідання щодо проектування Великої кільцевої дороги. Інтереси громади міста Українки на заході представляв секретар ради, голова громадського комітету Михайло Тупицький.
На цій нараді розглядались два основних питання відносно кільцевої дороги. Це перше – енергопостачання кільцевої дороги, на яке до кінця року планують використати близько 15 мільйонів гривень. І також проблемне питання – це місто Українка, проходження кільцевої дороги біля нашого міста.
Виступаючи за віддалення Великої кільцевої дороги, городяни організували акцію протесту, а на загальноміському референдумі проти автомобільного монстра проголосувало 7 тисяч жителів Українки. Проте на засіданні в обласній раді прозвучало.
Для міста Українка повинно буде відселяти 7 тисяч сімей, які проголосували за віддалення цієї дороги. На це я відповів, що тоді потрібно буде відселяти вже 15 тисяч жителів міста Українка. І було сказано про те, що відносно окружної дороги вже все вирішено, вона буде проходити по цьому напрямку. І треба нам поберегти сили і боротись вже проти очисних споруд.
Лариса Діденко, Дмитро Кириченко із Києва спеціально для Дніпра. Другий рік, як у нашому місті діє проект «Сталий міський розвиток», метою якого є поширення досвіду Українки як міста-моделі для малих міст нашої держави. Цього року основна діяльність була зосереджена на містах-партнерах з Білорусі, Грузії та України, які беруть участь у проекті. До кінця року в громадах цих міст завершиться обговорення стратегії розвитку та будуть напрацьовані плани дій щодо її реалізації. Ще одним напрямком проекту є проведення ряду тренінгів за підтримкою творчого центру ТЦК.
Тренінги стосувалися як покращення діяльності органів місцевого самоврядування в цих містах, так і представників громадських організацій в кожній громаді.
В рамках проекту «Сталий міський розвиток» задіяно грантову програму, яка передбачає написання проєктів громадськими організаціями.
Стосувалися ці навчання саме тем фандрейзингу, тобто залучення коштів на реалізацію різних проєктів у громадах, на вміння писати проекти, на вміння проводити інформаційні кампанії, кампанії лобіювання.
Сьогодні до співпраці з Українкою долучається ще один партнер – Юрмала, адже міста об'єднує спільний напрямок роботи – розвиток туризму. Лариса Діденко, Дмитро Кириченко, медіакомпанія «Дніпро».
Роботи з ремонту тепломережі в Українці розпочалися у травні поточного року. Виконувались почергове відключення ділянок та поточний ремонт, ремонт насосів та безпосередньо самої тепломагістралі. Адже працівники цеху теплових комунікацій і гідроспоруд Трипільської ТЕС
розуміють відповідальність моменту.
Не відключаючи гарячого водопостачання, до початку опалювального сезону вони виконали заплановане. Проте з включенням тепла змінився температурний режим, тиск в системі та виявилось, що є ділянки, які потребують заміни труб.
Було прийнято рішення також в таких дві ділянки замінити позачергово і вже поза всякими планами. Це от такі ділянки були в районі дитсадка Альонушка і на Дніпровському 17-18.
Найважчим виявилось проведення ремонту ділянки поблизу Дніпровського 20, де труби залягають достатньо глибоко. Разом з комбінатом «Українка» замінено ділянку тепломережі на проспекті Дніпровському 6. Також за фінансування Трипільської ТЕС відремонтовано ділянки на Будівельників 1, Енергетиків 10, 6, Дніпровському 17, 18, поблизу Райсес та Форе. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро». Певно, немає таких українчан, які б ніколи не відвідували місцевий ринок. Останнім часом тут збільшено кількість робочих місць, покращено умови праці підприємців. Палатки замінено на ролети, де товар можна водночас і зберігати. На сьогодні в тій частині ринку, де розташовуються реалізатори сільськогосподарської продукції, встановлюється додаткове освітлення.
Світовий день на даний момент часу має дуже короткий проміжок. Це дасть нам змогу більш якісно забезпечити в плані освітлення роботу і прибиральників, і роботу самих підприємців та виробників сільхозпродукції.
Вранці підприємці та реалізатори приходили на роботу, коли на вулиці ще достатньо темно, а закінчували роботу раніше, ніж працює ринок. Зі встановленням додаткового освітлення графік роботи ринку подовжився, що зручно для всіх. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Щорічно в школах України в середині осені відбуваються предметні олімпіади для учнів 5-11 класів, що проходять у кілька етапів. Спочатку школа, далі район, область і всеукраїнський рівень. Оскільки Обухів отримав статус міста обласного значення, загальноосвітні школи міста участі в районних олімпіадах не беруть. Тому цього року кращих учнів району приймає загальноосвітня школа номер 2 міста Українки.
Школа працює в суботу і неділю, гостинно приймаємо гостей. Робота йде напружена, маємо вже переможців, маємо досить такі вагомі результати.
Адміністрація та педагогічний колектив школи поставились до проведення районних олімпіад з відповідальністю.
Хочу сказати і подякувати всьому педагогічному колективу, тому що всі методоб'єднання, всі педагогічні працівники працюють у режимі такому стабільному, і суботу, і неділю жодний не відмовляється, тому що ми знаємо, що наше основне завдання – це навчити дітей, дати їм знання.
По закінченню районних олімпіад в другій школі також пройде другий етап мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Сподіваємось, що цього року учні загальноосвітніх шкіл Українки продемонструють добрі знання та отримають високі здобутки у різноманітних предметах. Олена Зборовська, Дмитро Кириченко, медіакомпанія «Дніпро».
Професійний ліцей Українки – єдиний професійно-технічний заклад на Обухівщині. Тут навчаються 342 учні, які отримують освіту за такими спеціальностями.
Електрозварник, автослюсар, електромонтажник, гіпсокартонщик, адміністратор, оператор комп'ютерного набору.
Окрім навчальної програми, в закладі проходять виховні години та тематичні заходи. Учні активно відвідують секції та гуртки.
Студенти нашого закладу займаються так і спортивними секціями, ходять на волейбол, баскетбол у нас тижні проходять, також тижні англійської мови, де ми готували сценівки. А також у нас є вокальна студія «Трипілля».
Нещодавно команда учнів професійно-технічного ліцею взяла участь в інтелектуальних іграх, які проходили у Броварах.
Ми зайняли четверте місце. От. Команда називалась «Олімп», а девіз був «Ми прагнемо до вершини». Питання були різнопланові, тобто ми говорили як і про культуру, так і про історію, і про фізику, біологію.
Наразі учні готуються до урочистої посвяти в ліцеїсти, що традиційно відбудеться наприкінці осені. Лариса Діденко, Олена Зборовська, Дмитро Кириченко, медіакомпанія «Дніпро».
Історія спортивного клубу «Зміна» бере свій початок у 2003 році. Після обрання Павла Козирєва міським головою в Українці запрацювала програма розвитку спорту та був заснований спортивний клуб, який об'єднував усі спортивні гуртки та секції, які діяли в місті. З недавнього часу в Українці діє центр «Спорт для всіх», діяльність якого фінансується з міського бюджету, тому спортивний клуб «Зміна» став монопрофільним. З 2005-го під егідою спортивного клубу розвивається в місті баскетбол.
Тогда я набрал первую группу ребят 91 года рождения и младше. И вот с тех пор 6 лет уже как бы без перебоев мы занимаемся.
На сьогодні в баскетбольній секції працюють дві групи – молодша, де займається 20 дітей, та старша, яку відвідує понад 15 осіб. Займаються юні баскетболісти 3 рази на тиждень, повноцінно тренуючись.
Здесь мы больше все-таки тренируемся, чем играем, и улучшаем все-таки свои способности.
Тут очень дружный коллектив, хорошие друзья, и игра сама очень интересна.
На жаль, змагання з цього виду спорту відбуваються нечасто, проте спортсмени з Українки намагаються не пропускати жодної нагоди продемонструвати суперникам свій високий рівень гри. Доказом цього є друге місце на чемпіонаті області.
Мы стараемся добирать контакты тренеров, либо их сюда приглашать, либо к ним там ездить на товарищеские встречи, на какие-то турниры.
Щорічно в спорткомплексі Українки проходять баскетбольні змагання імені Миколи Корочкіна, де збираються команди не лише району, а й області. Олена Зборовська, Анатолій Бондаренко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Нещодавно у міській бібліотеці пройшов захід, присвячений творчості Ліни Костенко, а провела його вчитель загальноосвітньої школи номер 1 Людмила Іванівна Журба.
Ми поговоримо сьогодні про творчість Ліни Костенко, зокрема й про її роман, останній прозовий твір «Записки українського сумасшедшого», про поетичні збірочки творів і взагалі про цю унікальну особистість, про Ліну Василівну Костенко.
У читальній залі бібліотеки зібралися справжні шанувальники творчості геніальної української письменниці та українського слова.
Для мене це як бальзам на душу, що люди цікавляться українською літературою. Повертається інтерес до книжки, до друкованого слова. Свідченням цьому є книжкові виставки, які переповнені покупцями, цікавляться люди художньою літературою, купують художню літературу, для дітей особливо, і це, звичайно, приємно.
До річниці з дня народження співця Обухівського краю у бібліотеці пройшли «Малишкові дні», а в планах на майбутнє проведення літературно-музичних віталень та літературних вечорів для людей різного віку. Усі бажаючі можуть приєднатися. Лариса Діденко, Дмитро Кириченко, медіакомпанія «Дніпро».